І. Блін. І всім привіт, з вами Валік, Саша і Сережа. І сьогодні ми починаємо летсплей по Майнкрафту, як виживати на сервері. Так, почекайте, музику виключу. Е, Саша це хлопчик, ой, дівчинка, хто не знає. Е, так, Сережа це хлопчик. Так, і ми починаємо. Е, Для початку ми, як ви бачите, вже трошки обустроїлися. Говори щось давайте, я що сам повинен говорити, що.
Ні, звісно, що ти сам повинен говорити?
Давай кажи щось.
Що казати?
Кажи всім привіт таке.
Нічого нема. Мгм. Всім привіт, мене звати Сережа, що я там про себе можу розказати. Я не дуже сильно такий аж досвідчений, як мій друг Валік у Майнкрафт, но Сашка, е, цей, ну, вона не так ще й хорошо, як ми обоє, right? Тоже.
Е, Сашка, типа, вона нуб на сервері, ну в обичній вона, е, в обичній грі Майнкрафту вона е, ну, профі у творческому режимі вона дуже строїть великі здання, карти любить дуже строїти.
Профі. Ну, якби почти профі.
Ну таке таке. Сашка, що ти там мовчиш, як бідний родственник? Давай розказуй.
О, ми зараз уб'ємо чувака, попробуємо.
Ні, пі відключено. Е, як ви бачите, я I P цього сервера кинув в описанні. Е, Якщо ви поставите лайк, підпишетесь на мій канал, то я буду продовжати ці летсплеї. Летсплей буде йти десь десять минут, бо, як ви бачите, в мене не крякнутий вже бандікам, і він йде десять, десять хвилин можна знімати, записувати з камери, типа того. Сашка, що ти мовчиш, як бідний родственник, блін?
Ну що мені казати?
Ну говори, що ти обідняєшся, а?
Скажи щось про себе, про нас, про Майнкрафт, як ти вмієш грати, щось таке.
Блін, це, це, Сереж, це якесь, слухай, це не якесь не, виж... не як виживати на сервері, а як знімати відео правильно. Що говорити в відео.
Ну да.
Блін, це, це якийсь летсплей. Блін, чого я двері не можу відкрити? Я в наступних відео покажу, як приватити. Блін. Я не можу зайти в дом. Коротше, ось до саме надійніша, надіжніша штука. Оп, оп. Да, яка не робить. Ну, хватить. Е, так, е, зараз е, ми будемо пробувати виживати. Е, зразу кажу, ми граємо без щитів. В лапках.
О, народ, а я бачу основателя цього сервера.
Основатель. О, а я бачу чувака.
Да, він коло нашого дому бігає.
Е, я вам дам, розкажу не секрет, е, коли ви... Полетів? Так, е, коли ви в бою, то їжте золоті яблука, вони дуже бігом регенять е, ваше Х П і дуже легко вам тоді перемогти. Е, якщо вас...
А чому ти їш?
Що?
А чому ти стоїш на місці?
Я?
Да.
Сережа.
Правда, Сашка?
Да.
Ти стоїш зараз на місці.
Своїм, ну... Своїх ноутбук... Ну, Саша, блін. Ніхрена собі, я не поняв.
А де ти вообще?
Я ж перед вами стою, що ви щось? Перезайди на сір.
Я тебе бачу, але ти не ходиш і не рухаєшся.
Сам ти не рухайся, я тебе б'ю.
А, ну.
Е!
Це Сашка тобі.
А, це Сашку б'ю. Сашка, ми вже з Сашкою типу поженилися. Ну ви нічого такого не подумайте.
<laughs>
Ви чисто по-дружески. Саш, давай говори, що ти як бідний родственник прибідняєшся. Давай, давай.
Що говорити?
Ну кажи, що ти, як ти гра... любиш грати у Майнкрафт, все таке.
Дуже.
Да, дякую.
Чи що означає дуже? Детально розкажи, розкажи.
Блін. Е, коротше, ви не зважайте на те, що я граю з читинодусом, я його відео вже не буду использувати.
Зато дуже.
Ну, е, я просто його скачала цей читнодус заради того, щоб бачити, коли шифтують ігроки. Бо, ну, ви знаєте, як це достає, коли, коли перед вашими домом, перед вашими дверми ви виходите і вас починають гасити двоє чуваків. Понімаєте, як це неприятно. Основатель, он до преміум полетів. Все, ми, ви мене бачите?
Да.
Та нічого, в мене якісь лаги, не знаю.
Читери хрени. Сереж, ну тебе, ну, як це там Ірина Максимівна казала? Як з лісу вийшов. Мішка косолапий по лісу йде, тікай. Шишки все.
Це не я з лісу вийшов, це Швеція з лісу.
Ну, це Васька. Ну, хто, хто не знає, хто такий Васька, слава Богу. Не советую знати, бо, бо ви з ним і зіб'єтеся.
Лучше вам і не знати.
Не розіб'ється.
Е, я, коротше, лишу ссылку в скайпі, наприклад, ось до Саш, Саші скайп лишу ссылку. І, о, я нагрудник знайшов. І це ось до Сережу ссылку в скайп лишу. І якщо ви захочете, то будете знімати з нами різні кіно, летсплеї. Е, хто хоче. У мене, звісно, не дуже розкручений канал, у мене всього один підписчик. І то мій, і, і то мій близький дуже друг Ярик, Ярослав Царюк.
Зато тридцять переглядачів лайк.
Ссылку на його канал я теж скину в описанні. Суть в тому, що якщо ви захочете з нами пограти, якщо... Фак! Якщо ви хочете пограти з такими досвідченими, ось до, як Сашка, що не можна стояти поперед батька в пекло, йди звідси. Дивіться, який досвідчений ігрок.
Да.
Все, Валь.
Ти не вживає не цей. Ну, ти поняв. Во.
Нецензурні, да?
Да.
А я що, а я що вживаю нецензурні слова?
Цензуру.
А, а по-англійськи?
What the fuck? М, Та, та ніхто не понімає, YouTube не мене за... Думаю, на YouTube не забани, пойме. Ну хто, ну хто не матюкається, коли у нього повно, повний стак алмазів, і він упав у лаву в виживанні. І на серваку. Нормально, скажи? Ну хто при такому случаї не, не буде матюкатися? Зараз я пропишу команду Home. Е, ця команда е, дійсно лише коли ви поспали, а коли ви е, не поспали ніде, то вас буде кидати на спаун. Це, це, якщо ви не поспали ніде, це та сама команда спаун. Так, мені зараз кирку треба.
Тільки коротше.
Да. Так, о, what the fuck?
А ви де, хлопці?
Ми в будинку.
Fuck.
На, на третій поверх вилізаємо.
Ба?
Так, а я сундук поставив, допробую розбити. Ти тікай нахрен поперед батька в пекло. Що ти лізеш поперед?
Я умерла.
О, е, также, якщо ви знаєте, що ще Містик Лайф знімають свої відео, е, то напишіть в коментах, бо щось давно я їхніх відео не бачу, випускали. Е, ну, хто не знає, хто такий Містик Лайер, то я бачу, Сашка, що це ти, давай мені топора, блін.
Це я Валік.
А ось до мене ще топор, що я мучуся, блін.
О, тут віщей скільки як його, коло цього, коло батута якогось.
Да, та ти щось. А, тут, походу, чувак.
Це твої, Сашка.
Ні. А да, мої мої я вмерла.
А це Сашка, коли тебе. А, це Сашка на батуті підскочила. Ну ж кажу, недосвідчений ігрок взагалі не понімає, як грати.
Я все забрав її вещи.
О, Сереж, тепер не віддавай. Хай помучиться.
Вона зараз сундуки візьме, хитра гадина.
А я зараз всі здам і сундуки, і все остальне. Е, так, е, зараз. Блін, лаги невеличкі йдуть. Тут на сервері дуже великий сервер, дуже багато ігроків на ньому грає. Так що, думаю, це простительно.
Я бачу, вона набрала ці, всяких вещей тут.
Так, зараз подивлюся, скільки хвилин мені знімати залишилось.
Е, е, перша порада тобі, Сашка, не носи багато вещей, бо коли умреш, їх дуже жалко. У тебе тут щось якогось чотири стака золотих яблук.
Так.
Що?
Каже, в тебе чотири стака золотих яблук, не носи, бо потім умреш і будеш е, битися.
Чотири стака золотих яблук? Де ти? Де ти? Де ти стільки взяла? Нахрена, Сашка, ти стільки береш собі, а?
Сила.
Купила?
Да.
І на спаун.
А їх невозможно купити, Сашко, бо того, що це їх треба лише робити.
Хм. Сережу, все.
Не знаю, все.
О, блін, люди, люди, збирайте вещи, в мене вещи повипадали, бігом збирайте. Я прописав кіт-старт, і в мене, і в мене <laughs> вещи повипадали. У мене мало місця, походу, було.
У мене всі твої вещи, Валік.
Сашка, це ненадовго.
Я теж там.
Це ненадовго, не бійся. Один удар, Сашка, і ти десь з двохсот метрів від мене валяєшся. Мертва.
Мама.
Ду, е, ні, не мертва, а я б сказав, навіть не дуже жива. Так, так, і давайте скидайте мені всі мої вещи, давайте бігом. Що?
Е, я кладу на верхній, там сундук є
Валік.
Мені до сраки, скидайте всі мені вещи.
великий.
А, е, а, а то мені
У мене їх нема.
Я викидаю, Валік.
так... Мені викидає, а не... А то в мене так чешеться рука.
Зараз я взяв твої вещи тут викину.
Так хочу якусь команду прописати, справді? Правда, так хочеться якусь команду прописати, люди.
Ото я викидаю, збирай.
Ти мене хочеш дивитись, Валік?
Що?
Мене хочеш дивитись?
Ні, Сережа, Сережа мені щось вещи не хоче скидати.
Воно заді тебе, заді тебе, Валік.
Я воно викину заді тебе.
Ага, то все, так що не плач, киця.
Зараз тут все є, чекай.
Не плач, киця принесе калач.
О, їх уже Сашка взяв. Я їх брав.
Сашка! Сашка, Сашка, ну йди сюди, йди сюди.